Йоу, Булченята, Хойлаб анонсував нам три нових персонажі, які ми з вами і побачимо, скоріш за все, в патчі 3.1. Доволі неочікувано було побачити, що в патчі 3.1 у нас з'являться з вами нові персонажі, про яких ми ще не бачили саме в тизері, але тепер ми бачимо, що це у нас Кандакія. Кандакія у нас з вами має спис, а також має глаз бога Гідро. І з чим я вас вітаю, це перший персонаж Гідро, який має у нас спис. Виглядає вона доволі прикольно, і мені здається, що це щось буде наподобі нашого діда Джуна Лі, тільки в гідро версії, і ще вона і жіночка у нас гарна. Окрім цього, нам показали, що в патчі 3.1 ми з вами зустрінемо давнього нашого приятеля, про якого вже всі давно чули, а саме це у нас буде Сайно. Він теж з вами у нас має спис, а також око бога Електро. Хто його хотів викрутити, нарешті дійшов ваш час. І буде все це виглядати якось отак. А також нам показали, що у нас з вами буде така прекрасна чудова дівчинка Нілу. Вона у нас має око бога Гідро, а також, як ми знаємо, вона носить з вами у нас одноручні мечі. Тож якось так все виходить, хто хотів собі взяти Нілу, хто хотів собі Сайно, а тут у нас іще з'явилась Кандакія. Я не знаю, кого крутити, занадто багато персонажів нових. Як на мене, я буду крутити оцю дівчину, а всей цей балаган виглядає якось отак от з новими персонажами. Тож напишіть в коментарях, кого ви чекаєте, і чи цікавий для вас буде саме патч новий з Сумеру. Чекаєте ви взагалі щось нового в Геншині, а можливо ви вже перейшли грати якусь іншу гру. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись, па-па.